Обережно автомобіль в івано франківську водій Мерседесу наїхав на пенсіонерку. 71-річна бабуся саме переходила дорогу на пішохідному переході. Як це сталося, відзняв реєстратор із сусіднього автомобіля. Від удару біномарку пенсіонерка отримала численні травми. Її госпіталізували до обласної лікарні. Зараз стан її медики оцінюють як середньої важкості. В неї є травма голови, травма кінцівок. Особливо правої нижньої кінцівки вона не може ходити, не може рухатися. Водій порушив правила проїзду пішохідного переходу, кажуть Даївці. Чи був він на підпитку, поки невідомо. На 34-річного водія чекає адміністративна та кримінальна відповідальність. Водій порушив правила проїзду пішохідних переходів, і внаслідок чого він нестиме відповідальність, як і адміністративну, так і кримінальну. Наразі ми чекаємо висновку судмедекспертизів, і відповідно за статтею 286 Тімо буде кримінальний кодекс України. Йому буде визначено міру покарання. До речі, мерседес, який збив пенсіонерку на арешт майданчик так і не доставили Правоохоронці Повернули автомобіль водію під розписку.